Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні поздоровляю цей день Святого Валентина всіх здатних любити. Це не обов'язково. Може бути люди. Це можуть бути якісь ваші вподобання, особисті речі, т.д. і т.п. Здатність щось любити — це зараз велика сила, шановні глядачі. І хочу вам нагадати, що сьогодні останній день нашої акції. Липовий мед, чистяк, примотаю 0,7, банка 500 гривень, пуста 550. З вас 550 гривень, і пусту банку я примотаю. Пляшку 0,7 я примотаю нашого чудодійного напою, 0,5 якого коштує 80 гривень. Замовлення на 500 гривень трьохлітровича, то есть оцих наших пляханів, нашого медового коньяка, і я примотаю вам 0,7 ще й до них. А ще саме головне, що якщо ви думаєте, що це якесь пойло, яке розказував якийсь там коментатор, так ми раніше його роздавали не пляшками, а трьохлітровими банками. І я думаю, відео 2 хвилини 30 секунди про це засвідчить, і воно вам дуже підійме настрій, шановні глядачі. Про вас дбає ваша Pasika Help. Я буду прощатися, а вам приємного перегляду. Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас із молодим пасічником визначний день. А саме нагородження глядачів, які підтримували наш канал. Ми передивились коментарі і визначили чотирьох переможців. Так давай, Саня, вип'ємо за їх здоров'я і за їх перемогу.
І я з вами вип'ю.
Ти успокойся, нам тут самим мало.
Я знаю, де поставити пасіку, щоб накачати багато меду.
А де?
Це мені мало.
Бери. Шановні глядачі, поздоровимо наших трьох переможців. І це І це Павло Бойко, місто Полтава. Стас Петраковський, ПГТ Петраковка, Дніпропетровська область. І це Валерій Куцяк, місто Фастів. Давай, Саня, вип'ємо за їх перемогу і нашу підтримку.
Де я?
Іди додому.
Капець, Соня, срочно дзвони патісону, треба перезалить банки.
В мене нема на рахунку.
Ну як нема, ми ж тобі виділили на поповнення.
Та я ж купив кури.
Шановні глядачі, будемо закінчувати зйомку, а то що то у нас із подарунками проблеми. Будемо над цим працювати. З вами була Pasika Help.